Розглядаємо практичну роботу номер три А з біології дев'ятого класу видавництва Соболь «Складання схем моногібридного схрещування». Мета даної роботи є закріплення знання першого та другого закону Менделя, формування вміння складати схем моногібридного схрещування особин. Для складання схем схрещування за умовами генетичних задач слід користуватись таким алгоритмом. Перше – визначення кількості ознак, що аналізуються. Друге – визначення проявів названих ознак, домінантних, рецесивних або проміжних. Третє – визначення типу схрещування. Четверте – аналіз фенотипів, описаних у задачі, опис генотипів батьківських особин. Шосте – визначення і запис можливих варіантів схрещування. Сьоме – відтворення схем схрещування. І восьме – запис відповіді. Основні генетичні символи. У нас позначаються батьківські особини, чоловіча, жіноча стать, знак схрещування, чоловічі гамети, жіночі гамети, Х-хромосома, Y-хромосома і нащадки, гібриди першого та другого поколінь. Основні генетичні символи – домінантні алелі, рецесивні алелі, гомозиготна особина, гомозиготна рецесивна, домінантна, гетерозигота домінантна рецесивна, батьківські особини, схрещування, чоловічі особини, жіночі особини та нащадки. І зразок складання схем схрещування. У людини карий колір очей домінує над блакитним. Гомозиготний караокий чоловік одружився з блакитноокою жінкою. Який колір очей матимуть їхні діти? Ми записуємо дано. Що нам дано? Нам дано, що карий колір очей домінує над блакитним. Тому ми записуємо в дано, що А велике – це караокість, а маленьке – блакитноокість. Який колір очей матимуть їхні дітки? Тобто ми знаходимо нащадків еф один. Розв'язуємо. У нас є моногібридне схрещування з повним домінуванням. У нам сказано, що карий колір очей домінує над блакитним. Тому ми батьківські форми виносимо А велике, А велике схрещується з А мале, А мале блакитнооким. Виносимо по одній гаметі і з'єднуємо. У нас утворюється А велике, А мале, сто відсотків караокість. Тому відповідь: всі діти матимуть карий колір очей.
Вправа один. У томатів червоний колір домінує над жовтим. Запишіть схему схрещування і визначте, яких нащадків можна очікувати від схрещування. Перший варіант та другий варіант. А велике А мале з А велике А мале. Ми записали схему схрещування. А велике А мале з А велике А мале. Виносимо гамети А велике А мале, і в першому поколінні у нас буде розщеплення один, два к одному. Тобто відповідь сімдесят п'ять відсотків нащадків матимуть червоні плоди, а двадцять п'ять відсотків жовті плоди. Б. А велике, А велике, А велике, А мале. Виносимо гамети А велике, А велике і А мале. І в першому поколінні отримується А велике, А велике, А велике, А мале. Тому відповідь сто відсотків нащадків матимуть червоний колір плодів. Другий варіант А маленьке, А маленьке з А великим, А великим. Ми записуємо батьківські форми, виносимо гамети і утворюється А велике, А мале, пам'ятаючи, що домінантні ознаки проявляються, а рецесивні ні. Тому відповідь сто відсотків нащадки матимуть червоний колір плодів. І Б, А велике, А мале з А мале, А мале. Виносимо гамети і в першому поколінні у нас отримається А велике, А мале, А мале, А мале. Тому відповідь п'ятдесят відсотків нащадків матимуть червоний колір, п'ятдесят відсотків жовтий. Вправа друга. У дрозофіли сірий колір тіла домінує над чорним. Схрещування сірої та чорної особини. Які генотипи батьківських особин, якщо від цього схрещування? Перший варіант. Половина матимуть сіре забарвлення, половина чорне. Другий варіант. Усі нащадки матимуть сіре забарвлення. Ми записуємо дано, що А велике сірий колір тіла, а маленьке черв... чорний колір тіла. Треба визначити батьківські особини. Ми записуємо батьківські особини А велике, А мале, А мале, виносимо генотипи і отримуємо, що в першому поколінні п'ятдесят відсотків будуть сірі та п'ятдесят відсотків будуть чорні. Отже, генотип А маленьке, А маленьке формується за рецесивним алелем обох батьків генотипу А велике, А мале. Тому відповідь батьківські особини А велике, А велике, А мале, А мале. Другий варіант. Усі нащадки матимуть сіре забарвлення. Те ж саме А велике схрещується з А мале, А мале. Виносимо генотипи і теж отримуємо А велике, А мале сто відсотків сіре. Оскільки кожен нащадок А велике, А мале отримає алель А велике, то генотип А велике, А велике. Відповідь: генотип батьківських особин А велике, А мале, А мале, А мале.
Вправа три. У норок коричневого забарвлення хутра визначається домінантний алель, сіре рецесивне. Визначте генотипи нащадків від схрещування. Перший варіант – сірого самця з коричневою гетерозиготною самкою. Другий варіант – коричневого гомозиготного самця з сірою самкою. Дано А велике коричневе забарвлення хутра, А мале сіре забарвлення. Визначте еф один перше покоління. Батьківські форми ми бачимо, що на першому місці у нас жіноча стать. А велике А мале, А мале, А мале. Виносимо гамети А велике А мале, тут А мале, і в першому поколінні у нас отримується А велике А мале, А мале, А мале. Тому відповідь п'ятдесят відсотків нащадків матимуть генотипи А велике А мале та п'ятдесят відсотків генотипи А мале А мале. Другий варіант – коричневого гомозиготного самця із сірою самкою. Ми схрещуємо А мале А мале з А велике А велике. Виносимо генотипи по одному і утворюється А велике А мале, пам'ятаючи, що на першому місці у нас домінантна ознака. Тому відповідь сто відсотків нащадків матимуть генотип А велике А мале. Вправа чотири. У морській свинки хвиляста шерсть домінує над гладкою. Запишіть генотипи всіх тварин у таких схрещуваннях. Перший варіант. Із хвилястою шерстю схрещується з гладкою шерстю і утримуються усі нащадки з хвилястою шерстю. Ми записуємо, що А велике – це у нас хвиляста шерсть, а мале – гладка шерсть. Ми схрещуємо А велике з А малою, утримується А велике А мала. Тобто всі нащадки матимуть хвилясту шерсть. Другий варіант – з хвилястою шерстю і гладкою шерстю, розщеплені один к одному. Тобто ми схрещуємо нашу хвилясту з гладкою і отримуємо один к одному. Один хвилястій та А мале А мале гладеньке. Вправа п'ять. У людини низький зріст домінує над високим. Батьки низького зросту і гетерозиготні за цією ознакою. Яка вірогідність народження? Перший варіант – дітей з високою зростом. Ми записуємо дано, що А велике – це у нас низький ріст, а мале – високий ріст. Знайти перше покоління. Ми записуємо батьківські форми А велике А мале з А велике А велике, А мале. Виносимо генотипи і бачимо, що в першому поколінні у нас двадцять п'ять відсотків дітей матимуть високий зріст. Другий варіант – дітей низького зросту. А велике А мале з А великим А мале. Виносимо генотипи і бачимо, що в другому вже поколінні у нас утримується сімдесят п'ять відсотків дітей матимуть низький зріст.
Шоста. У томатів алель нормальної висоти стебла домінує над алелем карликовості. Яке співвідношення генотипів буде в поколінні від схрещування? Перший варіант – гетерозиготної рослини з рецесивною гомозиготою, другий варіант – гомозиготної карликової рослини з гомозиготною високою рослиною. Запишемо дано. А велика у нас нормальна висота стебла, а маленьке карликовість. Знайти еф один. Ми записуємо, що А велике А мале схрещується з А мале А мале. Тому у нас гетерозиготна рослина з рецесивним гомозиготою. Ми виносимо гамети, і в першому поколінні у нас отримується А велике А мала, А мала, А мала. Відповідь: п'ятдесят відсотків нащадків матимуть генотип А велике А мала і п'ятдесят відсотків генотип А мала А мала. Другий варіант гомозиготної карликової рослини з гомозиготною високою рослиною. Ми схрещуємо А мала А мала з А велике А велике. Виносимо генотипи і отримуємо А велике А мале. Тобто відповідь сто відсотків нащадків матимуть генотип А велике А мале.